365 днів про взаємовідносини. День 17. Створені відображати Божий характер. І так, якщо перша причина, для чого були ми створені, це було спілкування, і я сказала минулого разу, що для того, щоб побудувати нормальні, правильні відносини з людьми, вам потрібно полюбити Бога і побудувати з ним відносини, то друга характеристика або друга ціль, з якою Бог створив людину, це віддзеркалювати його якості і його характер. Притчі 20 розділ, 27 вірш. Світильник Господній – дух людини, що досліджує всі глибини серця. І так, світильник Господній – це те, що просвітлює або висвітлює, що в нас всередині. Ми можемо транслювати багато речей зовні, штучно, але разом з тим Бог завжди каже, є певні моменти, які ти не зможеш тримати штучно, тобі потрібно стати таким. Отже, характеристика або характер якості Бога – це і означає, я працюю для того, щоб відображати Його. Я працюю над собою, я вчуся у мого батька, я вчуся основним двом рисам. А які основні дві якості Бога? Це любов і світло. Любити, ми вчимося все життя любити, і світити. Ми собою несемо Боже світло. Коли людина це розуміє, вона чітко усвідомлює на кожному місці. А як моє серце зараз? А що в моєму серці зараз? А чи виконую або чи транслюю я характер Бога зараз? Ось чому Бог говорить в Євангелії від Іоанна, він говорить, порівнюючи людину з виноградною лозою. Як він каже, 15 розділ, 5 вірш. «Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, тому що без мене не можете творити нічого». Інше місце, 1 Івана, 4 розділ, 16 вірш. Хто перебуває в любові, той перебуває в Богові, і Бог у ньому. І притчі 20:27, які я вже читала, світильник Господній – це дух людини. Іншими словами, оцей момент, ці всі моменти, такі якості, як любити і світити, вони передбачені тільки в Бозі. Чому дивуватися, якщо людина це не проявляє? Якщо людина не має відносин з Богом, вона і не може це проявити, тому що по штучному методу це не завойовується. Штучними способами це неможливо натягнути на себе. Це має йти зсередини. І от дух, який відроджується в кожному із нас через любов до Бога. Як любити Бога? Через спілкування з ним. Коли я приходжу в його присутність і можу задавати питання, мене щось цікавить, я можу питати у свого батька, а він через слово відповідає.
відроджує в мені і вчить мене любити і світити. Тому в 1 Івана 1,5 сказано: Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Перебувайте в Бозі завжди.